Повій, вітре, на Вкраїну, де покинув я дівчину. Де покинув я дівчину, де покинув чорні очі, повій, вітре, з полуночі.
У мене новий гурт, називається «Коло ФрАнка». На початку повномасштабного вторгнення, коли я ще служив в Д Ф Т Г, займався волонтерством активно в Житомирі, до мене приїздив мій давній знайомий, друг, композитор. Він спеціалізується на тому, що дуже круто він пише музику на вірші класиків. Просто наші розмови вечірні, я до нього приїздив, там щось привозив, ми спілкувалися, так само переживали, як і всі люди. Це якраз початок, активна фаза. Ми постійно були в соцмережах, в новинах, переживали все це, дивилися коментарі людей, як, як от у нас просто виникло е, органічно, органічно, так як ми творчі люди, виникло, щоб ми почали от щось робити, писати, популяризувати літературу, культуру українську.
Привіт, синочку. Ти чому не спиш? Тобі страшно? Не бійся. Зараз хрещений заспіває тобі колискову. М?
Місяць, яснесенький місяць, місяць, промінь тихесенький кинув до нас.
А наші люди, наші митці, які творили сто років назад, це настільки освічені люди, що росіянам навіть не снилося. Але, на жаль, нас постійно ставили нашу літературу на другий, на третій план. І постійно принижували, занижали планку. І, і ми прям вважали, що це є нашою місією. Ми маємо популяризувати культуру, літературу через Можливо, більш зрозумілі і легші форми. Легша форма – це пісня. І це для нас стало місією. Місією популяризація літератури через пісню.
Повій вітре на Вкраїну.
Не випадкова назва така «Коло ФрАнка». Там я не хочу розкривати всі сюжетні перипетії, але, але воно відгукується сьогодні саме з точки зору того, що переживають люди, що переживають жінки, матері, дружини, що переживають молоді воїни, які йдуть. Це, це речі дуже-дуже психологічні, але символічні, оскільки ми всі, ми, українці, знаходимося в цій страшній війні, і кожен з нас по-своєму робить свій вибір.
Коло ФрАнка замкнулось, а історія України продовжується.